Саша, привіт.
Привіт, Ань.
Потрібна твоя допомога.
В чому саме?
Е, Проводжу урок на тему двопорожнинний гіперболоїд. Допоможи мені, як правильно подати матеріал дітям, щоб вони його зрозуміли.
Ну, добре. Е, Дивись, спочатку поясни дітям, що взагалі таке двопорожнинний гіперболоїд, і зобрази його на дошці або використай мультимедійну дошку.
Дивись, я спочатку розповім, що це таке. Двопорожнинний гіперболоїд – це поверхня, яка у деякій прямокутній системі координат задається рівнянням.
Угу.
Я показую рівняння. Рівняння х квадрат поділити на а квадрат, додати y квадрат на b квадрат, відняти е, z квадрат на c квадрат і дорівнює мінус одиниці. Але це рівняння можна подати ще в одному, ще в іншому вигляді. Таке як мінус х квадрат на а квадрат, мінус y квадрат на, на b квадрат, плюс z квадрат на c квадрат, і це дорівнює одиниці. Я можу так подати в двох виглядах.
Угу. Да, але напиши, що це канонічне рівняння, і скажи, що або як е, системою канон... е, канонічною системою координат, що воно називається.
Угу. Угу.
Е, Далі вкажи властивості, напевно, краще цих, цього гіперболоїда.
Ну, дивись, першою такою головною властивістю є те, що він не проходить через початок координат. Як краще це пояснити?
Е, Які координати початку, точки початку координат?
Ну, поча... ну, він не точки О з координатами нуль, нуль і нуль.
Точки О. Якщо ти підставиш у канонічне рівняння нуль, нуль і нуль, в тебе вийде взагалі, що е, нуль дорівнює мінус одиниці. Такого бути не може. Тому вона не проходить через початок координат.
Угу. Так, дивись. Да, друга властивість така, що гіперболоїд не перетинається з координатними осями О Х і О Y, а вісь О З перетинається вдво... він перетинає в двох точках. Це один і це два. Координати точки С один це нуль, нуль, С, а С два це координати нуль, нуль і мінус С.
Угу. Дивись, якщо ти підставиш замість координат x та y координати орту один, нуль, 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 один, нуль, в тебе вийде, що ці осі О Х та О Y уявні. А якщо ти підставиш нуль, нуль, один, в тебе вийде, що вісь Z дійсна. І таким чином в тебе вийде квадратне рівняння, з якого ти знайдеш координатки, координати точки С один і С два.
Дивися, відрізок С один, С два будуть дорівнювати два С. Тобто це дійсна вісь.
Да, да, це дійсно вісь буде.
Да. Угу. А також ще одна така основна властивість, що гіперболоїд, він симетричний відносно всіх координатних площин, Координатних осей і початку координат, е, координат, е, від- оскільки всі його змінні входять у його рівняння в парних степенях.
Ну так, да, ти вже пояснила. І, і в такому якраз порядку, що ти мені сказала, е, повтори їх дітям краще. А потім е, поясни, де застосовується цей двопорожнинний гіперболоїд, де його використовують в природі, може десь ще.
Мгм. Ну, я також бачила різні пам'ятки архітектури, там будівлі сучасні.
О, о, да, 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 да. Ну, в такому плані побудуй урок, щоб е, дітям було цікаво, і ти спочатку пояснила їм, що таке е, гіперболоїд, а потім уже де його використати. Так буде цікавіше. Все?
Да, дякую, Саш. Дякую за допомогу.
Ну, добре, нема за що. Пока.
Пока.